Я з 15 року служу. Тільки 21 рік ісповнився, пішов служити. Я був в Азові з 15 року, да. І ну, спочатку батько в мене пішов служити і сказав, що поїхав там по справах і сам пішов служити. Ось. І потім я також пішов служити, і ми з ним зустрілись в Десні. Така зустріч вийшла. Прикольна. Тобто я сидів на курілці, курив, дивлюсь, там якісь військові марширують. <laughs> Дивлюсь, батько мій йде. <laughs> Я говорю, що ти тут робиш? Говорить, служу. Я говорю, а ти що тут робиш? Я говорю, <laughs> теж прийшов служити.
Чого ви в FPV?
Бо вже отримав там 4 поранення і вже штурмувати не так просто, як раніше було. І тому я себе знайшов в FPV.